Вихідні під обстрілом росіян. Постраждала вся Україна. Основний удар спрямували по столиці. У ніч проти суботи били балістикою, а у неділю дронами. Зокрема, під час атаки напередодні найбільше постраждав Деснянський район столиці. Там шахед влучив у житлову дев'ятиповерхівку. Троє людей загинули. План припинення вогню в Україні. Документ може з'явитися вже за 10 днів, повідомив президент Зеленський. Його розроблятиме українська сторона разом із нашими союзниками. Мирну пропозицію планують створити за зразком плану Трампа щодо сектора Гази. План має бути коротким, без великої кількості деталей, зазначив президент. Президент США Трамп відреагував на російські випробування ракети із ядерною енергетичною установкою. Він нагадав, що Штати мають свої атомні підводні човни неподалік Росії, і додав, що замість того, щоб випробовувати ракети, Путіну слід закінчити війну в Україні.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож нам не потрібно, щоб ракета летіла на 8 тисяч миль. Вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування. Але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такій відстані. І, до речі, я не вважаю доречним, що Путін робить такі заяви. Йому слід було б закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. І ось цим йому і варто зайнятися, а не випробуванням ракет.
Ситуація із електрикою в домівках може змінюватися щодня, але для кожного періоду розроблено багато сценаріїв, заявив голова Укренерго Віталій Зайченко. Через обстріли росіян гарантувати, що світло буде завжди, важко, зауважив він. НАБУ та САП завершили досудове розслідування справи екс-голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. За даними слідства, до незаконної схеми вона залучила чоловіка та сина, колишнього керівника Пенсійного фонду Хмельниччини. За час перебування на посаді Крупа незаконно збагатилася на 160 мільйонів гривень. Частину коштів, кажуть слідчі, легалізувала через фіктивний продаж нерухомості і розмістила на закордонних рахунках. Їй загрожує 10 років за ґратами. Теплу і комфортну погоду найближчими днями прогнозують нам синоптики. Плюс 13 у день і плюс 4-6 уночі, у п'ятницю навіть до плюс 17 тепла. На заході України прохолодніше, там дощ до плюс 13. У столиці найближчими днями буде хмарно, температура повітря плюс 10-13 градусів.
Температурні показники найближчі кілька діб в нас будуть нічні мінімуми досить одноманітні, в межах 1-6 тепла. Трошечки вище в нас будуть, звичайно, денні максимуми від 8 до 15 у більшості регіонів, і з другої половини тижня денні максимуми також на 2-4 градуси будуть вищі від цієї градації.
І перше пінгвіняче яйце у першому новоствореному гнізді пінгвінів біля станції Вернадського виявили наші вчені. І вже другий рік поспіль дослідники знаходять перше яйце в тому самому місці, а саме на скелі поруч із будиночком на острові Галіндез. Вже за місяць з яйця має вилупитися пташеня. Потужний вибух у Хмельницькому. У житловому будинку знесло кілька поверхів. За попередньою інформацією поліції, в будівлі вибухнув побутовий газ. Число потерпілих ще уточнюється. На місці працюють рятувальники та екстрені служби. Ситуація в Покровську дедалі критичніша. У місті вже більше ніж 250 російських солдатів. Вони оточили кілька районів, і наші сили оборони фіксують точки злету російських FPV із висоток міської забудови. Переміщуватися ані пішки, ані будь-яким транспортом у Покровську вже неможливо, заявляють джерела ТСН у силах оборони. Російські війська атакували об'єкти газової інфраструктури на Полтавщині. Люди не постраждали. За словами голови «Нафтогазу», це вже сьома атака на газові об'єкти від початку жовтня. Попередні 6 призвели до значних руйнувань і втрат видобутку. В Україні стартує опалювальний сезон. Про це повідомив Володимир Зеленський на зустрічі із журналістами. Він розповів, що влада знайшла кошти на імпорт газу – близько 70% від того, що було потрібно. Подача тепла до житлових будинків уже частково почалася у 8 областях. Колишнього очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького затримали. Про це повідомили ТСН джерела у Державному бюро розслідувань. Йому готують повідомлення про підозру. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмивання коштів. Під російський удар потрапила знімальна група німецького видання «Die Welt». Вони знімали репортаж поблизу лінії фронту. У припарковане поруч авто влучив російський ланцет. Один солдат загинув, ще один важко поранений, а в репортерській команді постраждали троє. Сніг у Карпатах. Біле вже не тільки високогір'я. Сніг вкрив і схили курорту Буковель. А на сусідньому Драгобраті за ніч його випало 30 сантиметрів. Втім, про початок сезону катання на лижах ще не йдеться. Навпаки, рятувальники застерігають туристів від мандрівок у горах. Попереду погіршення погоди.
Росіяни зосередили близько 11 тисяч солдатів для оточення Покровської агломерації. Зранку дрони Сил оборони зафіксували російський прапор на стелі Покровськ. Утім, вже за годину наші безпілотники збили звідти російську ганчірку. Сотні окупантів уже фіксують у міських забудовах Покровська. Росіяни обстріляли дитячу лікарню Херсона. Постраждали 9 людей. Серед них троє працівників, а також четверо пацієнтів. У дітей порізи, а також вибухові та уламкові ушкодження. У медперсоналу травми різних ступенів тяжкості.
На місці вибуху у Хмельницькому рятувальники досі розбирають завали. Попередньою версією залишається вибух побутового газу, хоча не відкидають інших версій. Вранці з-під завалів витягли двох загиблих, і ще п'ятеро людей постраждали. Екс-меру Одеси Геннадію Труханову та двом його заступникам повідомили про підозру у службовій недбалості. Відео обшуків оприлюднила Національна поліція. Їх провели у справі про трагедію через зливу 30 вересня. Тоді в Одесі загинули щонайменше дев'ятеро людей, серед них дитина. Дефіциту ліків немає. У цьому запевняють у Міністерстві охорони здоров'я і закликають людей не створювати ажіотажу в аптеках.
Також комунікує безпосередньо щодня з дистриб'юторами з.
Його спричинила ворожа атака росіян 25 жовтня. Тоді окупанти розбомбили склад медичних препаратів у Києві. Було знищено ліків на понад 100 мільйонів доларів.
На Вінниччині внаслідок російської атаки загинула семирічна дівчинка. У неї кілька разів зупинялося серце і врятувати її медикам не вдалося. У лікарнях іще двоє дорослих, які постраждали від ворожого удару. Вночі окупанти випустили по Вінниччині 90 безпілотників та 23 крилаті ракети. Цієї ночі Україна пережила вже третю за жовтень масовану атаку на українські енергооб'єкти. Пошкоджено кілька підстанцій та ТЕС у різних регіонах. По всій країні знову діють графіки погодинних відключень. Споживачів закликають до ощадливого споживання. Китай співпрацюватиме зі США у питанні війни Росії проти України. Таку заяву за результатом першої за 6 років зустрічі з китайським лідером зробив президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп і Сі Цзіньпін провели переговори у Південній Кореї. Екс-керівник Укренерго Володимир Кудрицький вийшов під заставу у майже 14 мільйонів гривень. Таку суму або ж арешт на 2 місяці передбачав запобіжний захід, який йому обрав напередодні Печерський райсуд Києва. Екс-чиновника підозрюють у шахрайському заволодінні коштами держпідприємства на десятки мільйонів гривень. В Україні офіційно представили нову форму для олімпійської збірної. У показі взяли участь титуловані олімпійці минулих років та майбутні учасники ігор 2026. Серед них Олена Підгрушна, Олександр Абраменко, Віта Семеренко та інші зірки українського спорту. Презентацію форми присвятили символічному відліку 100 днів до старту зимової олімпіади, яка відбудеться з 6 по 22 лютого в Італії.
Поліція затримала чоловіка, причетного до вибуху на Укрпошті у Києві. Це 40-річний мешканець Тернополя. З'ясували, він робив із боєприпасів сувеніри із гравіюванням і відправляв замовникам. Вибух пролунав у четвер, постраждали п'ятеро людей, вони у шпиталях.
Ядерна безпека під загрозою. Про це заявив директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Росіяни вдарили по критично важливих підстанціях. Південноукраїнська та Хмельницька атомні станції втратили доступ до однієї з зовнішніх ліній електропередач. А Рівненська АЕС зменшила потужність виробництва світла вдвічі. Запальна ніч на Росії. У місті Орел дрони атакували місцеву ТЕЦ. У місті Владімір вибухнуло на підстанції. Об'єкт, за повідомленнями, зазнав чимало пошкоджень. А от у місті Ярославль від бавовни постраждав нафтопереробний завод.
Ох ты ж, господи!
Настоятеля монастиря, якого звинувачують у вбивстві військового, судитимуть на Хмельниччині. Слідчі вже закінчили розслідування. На початку серпня біля келії монастиря у Старокостянтинові виявили тіло 51-річного чоловіка. А згодом з'явилося відео, на якому видно, що потерпілого б'є монах. В Антарктиці намело двометрові кучугури снігу, хоча зараз там весна. По самісінький дах сніг укрив станцію «Академік Вернадський». Українські полярники виклали відео свого типового ранку, як із лопатами розгрібають замети, а поряд розгулюють десятки пінгвінів.